Ми відчуваємо динаміку. Так, хлопці. Так, молодці. Так, обережно. Так, 100-й номер. Це вже друге коло, так? Друге коло, молодці.
So you know you wanna dance, so move out of your seat and get a fly girl and catch this beat while it's rolling. Hold on, pump a little bit and let them know
Нагадаю, сьогодні наше свято робить яскравішим
that you're too much. And this is
дитяча студія з живопису. Дівчата розмалюють ваше тіло фарбою, боді-арт, зроблять вам гарну татушку. 21 номер. Так, це вже 76 номер. Їде третє коло, так? Третє, останнє залишилось. 100-й номер також третє коло, останнє коло. Так, тримайте дітей. Так. 48-й, 48-й, це якийсь позафракційний учасник. 48-й. Це вже брав участь. Так, 36-й, це їде третє коло. Давай, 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 давайте, давайте підтримаємо наших учасників оплесками. Щось мало неактивно. Так. Так, давай, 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 є. Да, бачимо. Бачимо 76-й. 27-й. О, ну, 76-й. Обережно, обережно. Так.